Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Лев художник. Жив був лев, звіриний цар, у одному лісі. Підкорялись леву всі, і вовки, і лиси, бегемоти й павуки, змії й черепахи. Лев достойним був царем, без вагань і страху. Ну а леви в ті часи, хочу вам сказати, мали гриви і хвости, ой, які кудлаті! Якось лев від царських справ вільну мав хвилину і надумався собі написать картину. Розкладає лев мольберт, полотно чіпляє і спохвачується враз, пензлика немає. Кинувсь лев туди, сюди, нічим малювати. Раптом пригадав, що є в нього хвіст кудлатий. І без зайвих міркувань в творчому пориві поголив собі хвоста аж по саму гриву. Залишилась на хвості китиця маленька, нею лев і сотворив копію опенька. Й повелося з тих часів леви не кудлаті, тільки кінчики хвостів й гриви волохаті. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.